Проти України на боці Росії воюють і північнокорейські військові, їхні спецпризначенці. Україна має право на захист. Я дякую сьогодні особисто, дякую особливо Службі безпеки України за реалізацію нашого права на захист, блискучу реалізацію. Найголовніше, що ви довели блискучою операцією «Павутина», війна завдає відчутних збитків та втрат, зокрема й агресору. І це, саме це і є відновлення справедливості, і це, саме це є примус до справжнього миру. Особливо важливо це підкреслити саме сьогодні, в такий день, день, коли ми всі в Україні вшановуємо пам'ять наших українських дітей, убитих Росією, убитих агресором, убитих Путіним. Росія відчуває, що вона робить і за що несе відповідальність саме тоді, коли ви і інші наші воїни діють. Я хочу подякувати службі за все, що ви робите щодня, подякувати всім вашим колегам, побратимам, друзям, вашим рідним, близьким. Особисто дякую, Василь Васильович, вам. Дякую вам ще раз. Слава Україні!
Героям слава!